Вітаємо! Ми, студенти Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, дізналися про проект «Соціальні студентські підприємства для підтримки молоді в Україні» і дуже хочемо долучитися, бо впевнені, це не просто навчання, а можливість створити щось своє, цікаве та важливе, а ще заробити кошти.
Ми подивились відеоурок і зрозуміли, що соціальне підприємництво – це не щось далеке, це те, що ми можемо зробити вже сьогодні. Ми можемо створювати речі, які мають сенс. І це реально працює.
Шити з вживаних речей – це екологічно, це креативно, дозволяє економити ресурси і виявляти свою індивідуальність. Можна виготовляти нові речі з текстильних матеріалів вживаних речей або залишків тканин від швейних фабрик міста.
У кого є ідеї? Будь ласка, Ваня.
Ми вже маємо ідеї: апсайклінг, нові фасони, унікальний дизайн, і ми хочемо втілити це в життя.
Цей проєкт – командна робота, де кожен з нас важливий. Це можливість зробити щось корисне для інших. І це наш перший крок до власного бізнесу, який ми збудуємо разом, своїми руками, з нуля.
Ми не боїмося викликів, ми хочемо діяти, створювати, змінювати.
І ми вже готові стати частиною цього проєкту.
І якщо ви оберете нас, то ми покажемо, на що здатні наші руки та наш розум.
Ми – молодь, яка не чекає на майбутнє. Ми створюємо його власноруч, голкою.
Ниткою.
Ідеєю.
Ми! Команда! Ми! Готові!